Матір, сестра, донька відвідують місце поховання героя, танкіста Романа Марценюка. Це звання син отримав посмертно, полігши у бою з окупантами, розповіла Суспільному мама бійця Анжеліна Гуз. Говорить, син відбивав атаку росіян в напрямку селища Макарів. Танкісти знищили кілька бронемашин противника. Ворог посилив артобстріл, український танк підбили. Воїн Роман Марценюк поліг у бою.
Отримала нагороду шостого червня від президента, який був нагороджений мій син посмертно. Загинув під Києвом, захищаючи нашу столицю.
Роман став військовим за рік до повномасштабного вторгнення росіян, розповідає мама Анжеліна Гуз.
Раніше пішов мій середній син Іван, а тоді через рік пішов Роман. Мій син служив в чотирнадцятій бригаді навідником танка. Була на роботі, дзвінок, війна. І з місця він поїхав зразу на Київ. Розказував, що зустрічала їх по селах дуже приємно. Давали і їсти, сигарети купляли місцеві. Молили їх, щоб вони вигнали того ворога.
Мама каже, до служби син займався ремонтами приміщень.
Він був добрений сильно. Для нього це було як якийсь ривок вперед. Іти захищати наш народ. Був веселий, любив сильно дітей. Це його Даринка сидить маленька, на нього похожа. Любив сильно дві племінниці, то він трусився за ними.
Сестра Романа Марценюка Богдана розповідає, що брат приділяв їй багато часу, любив.
Я ним дуже пишаюся, я хочу, щоб його ніхто не забував. Ну і щоб він жив у серці в мене.
За час повномасштабного вторгнення росіян в Україну десятьох волинян посмертно удостоїли звання Герой України. На розгляді є ще петиції, розповіла речниця Волинської військової адміністрації Каріна Мариневич. Вадим Панефідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.